4 липня, великий день у США. Сьогодні Америка відзначає свій день незалежності, 248-й день незалежності. І у Вашингтоні та в інших американських містах і штатах відбуваються сьогодні святкування. В Вашингтоні до параду, який сьогодні запланований трохи пізніше, приєднається також українська колона. На місці перебуває наша кореспондентка Катерина Лісунова. З нею поговоримо більше про це. Катю, вітаю тебе, радий бачити в нашому ефірі. Катю, вже
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
втретє, ми знаємо, в третій рік поспіль на святковому параді в американській столиці має бути представлена українська колона. Знаю, що ти зараз там на місці, біля неї готуються зараз, власне, так, до цього виступу представники України. Розкажи детальніше так про цю українську частину параду, яка запланована на сьогодні, Катю, і хто в ній цього разу бере участь.
Саме так, Остапе, великою важливою частиною святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки є парад. Відбувається він як в столиці, так і в різних інших містах і штатах Сполучених Штатів Америки. І вже в третій рік поспіль частиною цього параду у Вашингтоні є українська колона з українськими прапорами, з українською символікою і, як стверджують самі організатори, з нагадуванням про те, що відбувається в Україні і що Україні досі потрібна допомога, попри те, що всі українці дуже вдячні за те, що американці вже зробили, українці і організатори цієї колони хочуть нагадати про те, що допомога все ще потрібна. Принаймні так вони розказують одну із головних мотивацій участі в цьому параді. Сама ж колона, насправді частина цієї колони, люди зараз підходять, і саме платформа знаходиться позаду мене. Ви можете побачити там соняшники і символіку українську. Це є одна із частин цього, так би мовити, параду, частини параду, яка буде українською. І там будуть брати участь різні активісти, також, саме собою, організатори, це United Help Ukraine, представники посольства долучаються українського до цього параду і до цієї колони, різні активісти української громади, як ті, хто приїхали не так давно, так і ті, хто давно вже живуть і навіть народилися у Сполучених Штатах Америки, як один із наших героїв, який буде, так би мовити, керувати джипом під час цієї колони. І він, власне, розказав, чому він вирішив долучитись до цієї колони цього року і що, власне, це означає для нього. Пропоную послухати.
Я буду вести цей позашляховик, і це буде частиною ходи. Оцей позашляховик. Це важливо представляти Україну, тому що вони борються за свою незалежність і свободу. Ось чому. Я народився тут, але вся моя родина з України. Тато, мама, і вони мігрували сюди приблизно у 2000 році. А щодо участі у різних подіях на підтримку України, коли я навчався у коледжі, там було небагато таких подій. Але на останньому році середньої школи у 2022 році я пішов до Білого дому, коли стався напад. Це важливо для мене, тому що вся моя сім'я звідти, і це те, за що бореться країна. Це надзвичайно важливо, і ми всі повинні допомагати і представляти Україну.
Але організувати таку колонну, організувати таку платформу і взагалі організувати цей процес не так легко. І я вже згадала на початку, що ініціаторами цієї української частини є організація, благодійна організація United Help Ukraine. І директорка цієї організації зараз поруч зі мною, це Марина Байдюк. І, в принципі, у неї пропоную послухати зараз, як легко чи не легко організувати таку частину, таку платформу українську під час Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки і стати частиною цього святкування. Як вам це вдалося? Яким взагалі як виглядає власне процес?
Дякую дуже за це питання. І ми, як організатори цієї колони, розуміємо, наскільки важливий і цей процес, по-перше, і наскільки важкий цей процес. Це багато регуляцій, які ми маємо заповнити папірці. Сьогодні з нами разом марширують близько 150 людей. Це означає, що кожна людина, це не тільки українці і громада українська, також американці, які підтримують українців. І для нас це дуже важливо також, що буде приймати участь в цьому параді пані посол Оксана Маркарова, представники посольства. Це спільний проект, який почався 3 роки тому. 150 людей. Що це означає? Це означає, що кожна людина має заповнити папірець, який вона каже, що вона бере на свій страх і ризик участь в цьому параді. Що це означає? Що це наші волонтери мають зібрати ці 150 папірців. Ми мусимо бути дуже врегульовані. Ви бачили нашу величезну платформу. Багато роботи було насправді покладено на те, щоб цю платформу зібрати, дизайн нашої волонтерки Тетяни Тарасевич, яка насправді думала про це півроку тому, тому що це знов-таки це час, який вона витратила на те, щоб придумати цю дуже символічну платформу з американською зіркою, з українськими соняшниками, які символізують те, що зараз ми святкуємо сьогодні Американський день незалежності, але ми знаємо, що американці нас підтримують в нашій боротьбі за незалежність. І для них це теж важливо бачити українців на цьому параді, які саме зараз виборюють свою демократію, свою свободу, яку американці здобули вже кілька сотень років тому, правильно? Тому це знов-таки величезний процес, складний процес, але приймати участь вже втретє, третій рік поспіль ми приймаємо участь, це насправді величезна, величезна для нас нагорода. Ми працюємо, наша організація працює дуже багато з тим, щоб допомогти Україні. Одна велика мета для цього параду, для організації – це сказати американцям дякую. Перш за все, це подяка американському урядові та народові за постійну підтримку. Я завжди привожу приклад на нашій тільки маленькій організації. За останні 2 роки з початку повномасштабного вторгнення ми змогли зібрати більше 66 мільйонів доларів. І ми знаємо, що в квітні американський уряд надав допомогу на 61 мільярд доларів. Тобто підтримка на всіх рівнях величезна, і вона буде. Ми чуємо від американців, що вони не залишать Україну, будуть стояти разом з Україною і виборювати нашу українську незалежність.
Дякую дуже. Дякую дуже, Марино. Так виглядає власне організація, але зазначу, що сюди приїжджають не лише приходять не лише люди, які живуть в DC та в околицях Вашингтона, а й люди з інших штатів. Так, зокрема, активістка, з якою я хочу зараз поспілкуватись, приїхала сюди аж з Каліфорнії. Вітаю, Світлану. Перш за все, представтесь, як вас звати, яку організацію ви представляєте? Підійдіть, може, до мене трошки ближче.
Я представляю організацію Sunflower Society Сакраменто. Я прилетіла з Каліфорнії. Я сьогодні хочу привернути увагу цими прапорами, які я привезла на парад. Ці прапори зроблені з ініціативи Дмитра Морозова. Він був полоненим з Азовсталі 7 місяців в полоні. Він звільнився, і його ідея була створити прапори і звільнити всіх його побратимів, які ще залишились в полоні. Ці прапори, 12 прапорів, підписані військовими, які звільнились з полону, підписані дружинами, чоловіки яких ще залишаються в полонах. І ми хочемо, ми вимагаємо, ми просимо, ми благаємо, щоб звільнили всіх наших військовополонених, наших захисників з Азовсталі. Бо ці тортури і ці знущання, які Росія проводить над нашими військовими, це не людяність, це геноцид нашого народу. Тому ці прапори – це символ «Звільніть наших полонених з Азовсталі, з Маріуполя». І дякую вам за таку можливість приєднатися до United Help of Ukraine на презентацію України і показати, що ми сильні, ми об'єднані і що ми йдемо разом до перемоги. І дякую USA for your support.
Тільки що Світлана сказала, що прапорів всього 12, тільки принаймні кілька із них хотілося б зараз показати у кадрі, тому що вони створені саме для цієї мети, для того, щоб привернути увагу до полонених Азовсталі. І, як бачите, як я сказала до того, приходять і долучаються до цього параду не лише люди, які живуть на околицях, а прилітають насправді з інших штатів, щоб цей парад і День незалежності Сполучених Штатів Америки також нагадав трохи про те, що Україна виборює незалежність просто зараз. Принаймні так про це говорять учасники. Дякую вам дуже. Дякую. Остапе?
Катю, є запитання від кількох наших глядачів. Питають, чи будуть сьогодні українські ветерани, можливо, присутні на параді, і хто ще так бере в ньому участь, чи маєш інформацію про це?
Я насправді не знаю деталей, наскільки я чула, можуть бути присутні також ветерани. Будуть точно присутні ветерани американської армії, які мають українське походження. Вони щорічно долучаються вже третій рік поспіль долучаються до цього параду. Як я вже казала до того раніше, це різні активісти різних організацій, які нещодавно створилися або були створені ще у 2014 році. І також це представники посольства України у Сполучених Штатах Америки.
Катю, як в цілому у Вашингтоні ці святкування відбуваються? І, зрештою, не лише в Вашингтоні, в інших містах також. Що можеш про це сказати? Що сьогодні відбувається в столиці?
Загалом, як ти правильно зауважив раніше, це вже 248-ма річниця незалежності Сполучених Штатів Америки. Вважається, що в цей день проголосили декларацію незалежності батьки-засновники, але тут варто зауважити, що проголошенням незалежності боротьба за незалежність для Сполучених Штатів Америки тоді лише почалась, тому що після цього тривала війна понад 7 років, і лише після цієї семирічної війни Сполученим Штатам Америки, які ми знаємо сьогодні, вдалося стати незалежними від тодішнього Об'єднаного Королівства Великої Британії. Велика Британія визнала незалежність Сполучених Штатів Америки. І таким чином США вибороли свою незалежність і перестали бути колонією, чим вони були на той момент. І вже зараз, через сторіччя, більшість американців зустрічають цей день у колі сім'ї, роблять барбекю, проводять, як ти вже чув, як ми вже розповідали нашим глядачам, паради і святкують урочисто цей день. І одним із важливих моментів також святкування є феєрверки, які відбуваються фактично в усіх містах, великих містах Сполучених Штатів Америки, в різних штатах, де-інде люди влаштовують ці феєрверки самостійно, в інших місцях вони організовуються на державному рівні, і зазвичай ці феєрверки починаються вже ближче до 9 вечора. І це вважається таким символічним і фактично найважливішим завершенням цього дня святкування незалежності Сполучених Штатів Америки.
Катю, є ще запитання від глядачів, чи запланована сьогодні святкова промова американського президента Джо Байдена з нагоди Дня Незалежності, чи маєш деталі якісь про це?
Так, промова буде, ми за нею теж будемо стежити і обов'язково про це скажемо більше. І взагалі сам парад і всі святкування починаються буквально за 20-30 хвилин. Тобто фактично зараз те, що ми бачимо зараз, і все, що ми розповіли зараз, це підготовка до святкування. А вже незабаром саме святкування розпочнеться, і більше про те, як відбулися святкування, що сказав президент, і як пройшла власне колона українська цим парадом, глядачі «Голос Америки» зможуть побачити вже в ефірі програми «Час тайм» о 22:00 за київським часом.
Абсолютно, будемо чекати. Катю, дякую тобі за твій яскравий репортаж. Побачимося в наступній програмі о 22-й за Києвом. Катерина Лісунова із центру Вашингтона була з нами на зв'язку.